Вітаю на Тупаріумі, місці, де ми розбираємо найтупіші закони і заборони з усього світу. Підписка і лайк – твоя підтримка україномовного контенту. Додивись відео до кінця, щоб дізнатися всі факти. Сьогодні я розповім вам про 50 найдивніших правил у поїздах Азії. Ці правила здаються абсурдними для європейців, але мають цікаву історію та логіку. Деякі з них пов'язані з культурою, інші – з безпекою або традиціями. Почнімо нашу подорож азійськими залізницями та дізнаємося про незвичайні заборони й вимоги. Якщо вам цікаво дізнатися більше про транспортні дивацтва, підпишіться на канал Тупаріум. Я обіцяю, що кожен факт вас здивує та змусить переглянути звичне. Отже, тримайтеся міцніше, бо попереду справді вражаючі відкриття про залізничні подорожі. Поставте лайк цьому відео, щоб я знав, що тема вам подобається. Перше правило існує в Японії, де заборонено розмовляти по телефону у поїздах. Пасажири повинні перемикати мобільні пристрої в режим вібрації або безшумний режим, обов'язково. Навіть тихі розмови вважаються порушенням етикету та можуть викликати обурення сусідів. Це правило діє з 2002 року та суворо дотримується всіма. Друге правило в Індії забороняє перевозити понад 70 кілограмів багажу безкоштовно. За кожен додатковий кілограм потрібно платити окремий тариф, встановлений залізницею офіційно. Третє правило в Китаї вимагає пред'являти паспорта при купівлі будь-якого квитка. Система реєстрації пасажирів працює з 2011 року для безпеки. Це правило допомагає відстежувати переміщення людей по всій країні постійно. Четверте правило в Таїланді забороняє стояти біля дверей під час руху поїзда. П'яте правило в Південній Кореї вимагає тримати ноги на підлозі завжди. Сидіти зі схрещеними ногами на сидінні вважається неприпустимим та образливим для інших. Шосте правило в Малайзії забороняє їсти дуріан у вагонах через сильний запах. Цей фрукт має настільки інтенсивний аромат, що викликає дискомфорт у пасажирів. Сьоме правило в Сінгапурі забороняє пити будь-які напої в метро та поїздах. За порушення цього правила передбачений штраф до 500 сінгапурських доларів офіційно. Восьме правило в Індонезії вимагає знімати взуття перед входом у жіночі вагони. Ці спеціальні вагони існують для безпеки жінок та дітей у години пік.
Дев'яте правило в Бангладеш забороняє подорожувати на даху поїзда офіційно з 2020 року, хоча це правило часто ігнорується через перенаселеність вагонів та нестачу місць. Десяте правило в М'янмі вимагає купувати окремий квиток для великих сумок. 11-те правило на Тайвані забороняє користуватися парасольками всередині вагонів через обмежений простір. 12-те правило у В'єтнамі вимагає пред'являти квиток контролеру мінімум тричі за поїздку. 13-те правило в Пакистані забороняє жінкам подорожувати без супроводу чоловіків вночі. Це правило діє з релігійних та культурних міркувань у консервативних регіонах.
14 правило в Шрі-Ланці забороняє фотографувати військові об'єкти з вікон поїзда. За порушення можна отримати серйозні проблеми з правоохоронними органами та службою безпеки. 15 правило в Камбоджі вимагає пред'являти посвідчення особи навіть для коротких поїздок. Напишіть у коментарях, чи здається вам це правило занадто суворим для туристів. 16 правило в Лаосі забороняє перевозити живих тварин у пасажирських вагонах взагалі. 17 правило в Монголії вимагає купувати квитки тільки за готівку до сьогодні. Електронні платежі та картки не приймаються на більшості залізничних станцій країни. 18 правило в Узбекистані забороняє провозити фрукти та овочі через внутрішні кордони. 19 правило в Казахстані вимагає реєстрації на станції за годину до відправлення. 20 правило в Туркменістані забороняє фотографувати станції без спеціального дозволу влади. Це пов'язано з суворими правилами безпеки та контролем за іноземцями постійно. 21 правило в Непалі вимагає купувати окремі квитки для рюкзаків вагою. 22 правило в Бутані обмежує кількість іноземців у кожному вагоні поїзда. 23 правило в Брунеї забороняє їсти свинину в поїздах через ісламські традиції. 24 правило на Філіппінах вимагає проходити огляд безпеки перед кожною поїздкою. 25 правило в Гонконзі забороняє перевозити велосипеди в години пік взагалі. Це правило введено для зменшення скупченості людей та забезпечення комфорту пасажирів.
26 правило в Макао вимагає тримати домашніх тварин у спеціальних контейнерах. 27 правило в Туреччині забороняє курити навіть на відкритих платформах станцій. За порушення передбачений штраф до 200 турецьких лір, згідно з законодавством. Якщо ви подорожували азійськими поїздами, обов'язково поділіться враженнями про незвичайні правила нижче. 28 правило в Ірані вимагає роздільного розміщення чоловіків та жінок. 29 правило в Іраку забороняє перевозити електронну техніку без документів про покупку. 30 правило в Йорданії вимагає купувати квитки тільки на офіційних касах станцій. 31 правило в Саудівській Аравії забороняє жінкам подорожувати без чоловічого супроводу взагалі. 32 правило в УАЕ вимагає дотримуватися суворого дрес-коду в поїздах. Відкритий одяг може призвести до штрафу або навіть затримання правоохоронними органами. 33 правило в Омані забороняє слухати музику без навушників у вагонах. 34 правило в Катарі вимагає купувати окремі квитки для дітей віком. 35 правило в Кувейті забороняє спати на сидіннях у денний час. Якщо вас здивували ці правила, поставте лайк та підпишіться на канал. 36 правило в Бахрейні вимагає пред'являти медичну довідку для довгих поїздок понад години. 37 правило в Ємені забороняє перевозити зброю навіть із дозволом влади.
38 правило в Афганістані вимагає проходити декілька перевірок безпеки на кожній станції. 39 правило в Таджикистані забороняє говорити на іноземних мовах у вагонах. Це незвичайне правило пов'язане з бажанням влади контролювати розмови пасажирів постійно. 40-ве правило в Киргизстані вимагає реєстрації всіх іноземців на залізничних станціях обов'язково. 41 правило в Азербайджані забороняє перевозити продукти з інших регіонів країни. 42 правило у Вірменії вимагає купувати страхування для міжнародних поїздок завжди. 43 правило в Грузії забороняє провозити алкогольні напої у відкритих пляшках взагалі.
44 правило на Кіпрі вимагає пред'являти підтвердження бронювання готелю при покупці квитка. 45 правило в Ізраїлі забороняє залишати багаж без нагляду навіть на хвилину. Це суворе правило безпеки діє через постійну загрозу терористичних актів у країні. 46 правило в Палестині вимагає проходити огляд на контрольних пунктах неодноразово. 47 правило в Лівані забороняє фотографувати інших пасажирів без їхньої згоди. За порушення приватності можна отримати штраф або навіть судовий позов офіційно. 48 правило в Сирії вимагає мати при собі копії всіх документів. Не пишіть у коментарях, яке з цих правил здається вам найбільш дивним. 49 правило в Японії забороняє їсти сильно пахучу їжу в швидкісних поїздах. Пасажири повинні дотримуватися етикету та не створювати дискомфорт для оточуючих ніколи. 50 правило в Китаї вимагає сканування обличчя перед входом на платформу. Ця система розпізнавання працює з 2018 року для підвищення безпеки. Технологія дозволяє відстежувати всіх пасажирів та запобігати незаконним діям у поїздах постійно. Отже, ми розглянули 50 найнезвичайніших правил у азійських поїздах і залізницях сьогодні. Ці правила показують, наскільки різноманітні культури та підходи до безпеки в Азії. Деякі норми здаються логічними, інші викликають подив та здивування у мандрівників з Європи. Багато правил пов'язані з релігійними традиціями, культурними особливостями або історичними подіями країн. Технології розпізнавання облич та суворий контроль стають звичними для азійських залізниць сьогодні. Водночас деякі країни досі використовують архаїчні методи продажу квитків виключно за готівку. Це створює унікальний контраст між надсучасністю та традиційністю у транспортній системі континенту. Подорожуючи Азією поїздами, завжди варто вивчати місцеві правила та норми поведінки заздалегідь. Це допоможе уникнути штрафів, конфліктів з іншими пасажирами та непорозумінь з владою. Найцікавіше те, що багато правил мають глибокий культурний сенс для місцевого населення.
Те, що здається абсурдним іноземцю, є нормою життя для мільйонів азійських жителів щодня.
Заборона на дуріан у малазійських поїздах має практичне пояснення через неймовірно сильний запах. Роздільні вагони для жінок в Індії та Індонезії захищають їх від домагань. Заборона на розмови телефоном у Японії відображає повагу до особистого простору інших людей. Суворі перевірки документів у Китаї пов'язані з бажанням влади контролювати переміщення населення. Кожне правило має свою історію, логіку та причини виникнення в конкретній країні. Розуміючи контекст, ми можемо краще зрозуміти менталітет та цінності азійських народів загалом. Деякі правила викликають усмішку, як заборона спати на сидіннях вдень у Кувейті. Інші змушують замислитися про власну безпеку, як множинні перевірки в Афганістані постійно. Технологічні новації на кшталт сканування обличчя перед входом викликають питання про приватність особи. Водночас вони дозволяють ефективно боротися зі злочинністю та тероризмом в густонаселених регіонах. Заборона на фотографування без згоди в Лівані захищає право людини на приватність ефективно. Вимога мати копії документів у Сирії може врятувати від багатьох проблем туриста. Обмеження на перевезення продуктів між регіонами пов'язані з карантинними та санітарними нормами держав. Кожне правило, навіть найдивніше, має раціональне пояснення при детальному розгляді ситуації. Цікаво порівняти, як по-різному країни підходять до питань безпеки та комфорту пасажирів. Японія робить акцент на тиші і спокої, створюючи ідеальні умови для відпочинку мандрівників. Сінгапур карає за найменші порушення чистоти штрафами до $500 негайно. Індія намагається захистити жінок, створюючи окремі вагони для них у години пік. Китай впроваджує найсучасніші технології контролю та спостереження за всіма пасажирами щодня постійно. Близькосхідні країни дотримуються суворих релігійних норм навіть у громадському транспорті, завжди обов'язково. Центральноазійські держави зберігають радянські традиції бюрократії та тотального контролю над пересуванням громадян.
Кожен регіон Азії має свій унікальний підхід до організації залізничного транспорту сьогодні. Особливо вражають правила, пов'язані з перевезенням багажу та особистих речей у вагонах. В Індії існує чітке обмеження у 70 кілограмів на одного пасажира, безкоштовно завжди. Непал вимагає окремий квиток навіть для великого рюкзака вагою понад 15 кілограмів. М'янма має складну систему тарифів для сумок різного розміру та ваги офіційно. Малайзія категорично забороняє провозити дуріан через його специфічний та дуже сильний запах. Лаос не дозволяє перевозити живих тварин у пасажирських вагонах взагалі ніколи під жодним.
Узбекистан блокує провезення свіжих фруктів та овочів через внутрішні регіональні кордони країни. Ці правила часто здивовують туристів, які не звикли до таких суворих обмежень, але для місцевих жителів це абсолютно нормальна та звична частина подорожей щодня. Технологічні аспекти також відіграють велику роль у сучасних азійських залізницях та їхніх правилах. Китай з 2011 року вимагає паспорт для купівлі будь-якого квитка обов'язково. З 2018 року там запровадили систему розпізнавання облич на всіх станціях. Південна Корея використовує електронні квитки та системи безконтактної оплати вже понад 10 років. Японія славиться своїми швидкісними поїздами з найточнішим розкладом у всьому світі постійно. Сінгапур інтегрував залізничний транспорт у єдину цифрову систему руху по місту ефективно. Водночас Монголія досі приймає оплату лише готівкою на більшості своїх залізничних станцій. Туркменістан вимагає спеціальні дозволи навіть для фотографування звичайних станцій у країні обов'язково. Контраст між технологічно розвиненими та традиційними країнами вражає своєю масштабністю в Азії. Релігійні та культурні норми глибоко впливають на правила поведінки у поїздах багатьох держав. Саудівська Аравія забороняє жінкам подорожувати без чоловічого супроводу згідно з ісламськими традиціями. Іран вимагає повного роздільного розміщення чоловіків та жінок у різних вагонах поїзда завжди.
ОАЕ встановлюють суворий дрес-код, забороняючи відкритий одяг навіть у спекотну погоду літом. Бруней не дозволяє їсти свинину в поїздах через релігійні переконання мусульманського населення. Пакистан обмежує нічні подорожі жінок без супроводу чоловіків з міркувань безпеки традиційно. Таджикистан забороняє розмови іноземними мовами у вагонах для контролю за пасажирами постійно. Ці правила можуть здаватися дискримінаційними для європейців, але відображають глибокі культурні цінності. Поважаючи місцеві традиції, ми демонструємо толерантність та розуміння іншої культури щиро завжди. Безпека залишається пріоритетом для багатьох азійських країн із складною політичною ситуацією внутрішньо. Афганістан вимагає проходження декількох рівнів перевірок на кожній залізничній станції обов'язково щоразу. Ірак не дозволяє перевозити електронну техніку без документів, що підтверджують законність покупки. Шрі-Ланка категорично забороняє фотографувати військові об'єкти з вікон поїздів під загрозою аресту.
Ізраїль має найсуворіші правила щодо залишення багажу без нагляду навіть на секунду. Палестина вимагає проходження численних контрольних пунктів під час кожної поїздки регулярно постійно. Ємен забороняє перевозити зброю навіть за наявності офіційного дозволу від місцевої влади. Сирія вимагає мати при собі копії всіх документів на випадок втрати оригіналів. Ці заходи безпеки відображають складну політичну та безпекову ситуацію в регіоні сьогодні. Етикет та правила поведінки у громадському транспорті особливо важливі для східноазійських країн. Японія вважає розмови по телефону грубим порушенням етикету та поваги до оточуючих пасажирів. Навіть тихі розмови можуть викликати зауваження від інших людей у вагоні поїзда. Китайці також цінують тишу, але менш суворо ставляться до цього питання порівняно. Південна Корея забороняє схрещувати ноги на сидіннях, вважаючи це неповажним до інших. Тайвань не дозволяє користуватися парасольками всередині вагонів через обмежений внутрішній простір там. В'єтнам вимагає пред'являти квиток мінімум тричі протягом однієї поїздки різним контролерам обов'язково.
Таїланд категорично забороняє стояти біля дверей під час руху поїзда з безпекових міркувань. Ці правила етикету здаються дрібницями, але дуже важливі для місцевого населення культурно. Фінансові аспекти та система оплати також мають свої цікаві особливості у різних країнах. Монголія приймає лише готівкові розрахунки на всіх залізничних станціях без винятків досі. Киргизстан вимагає обов'язкової реєстрації всіх іноземців на станціях з оплатою додаткового збору. Казахстан змушує пасажирів реєструватися за годину до відправлення поїзда на станції завжди. Йорданія дозволяє купувати квитки виключно в офіційних касах, блокуючи онлайн-продаж повністю сьогодні. Катар вимагає окремі квитки для дітей віком від 3 років, без знижок взагалі. Бахрейн встановлює додаткову плату за поїздки тривалістю понад 4 години для всіх. Ці фінансові правила часто незрозумілі туристам та викликають плутанину при плануванні подорожей. Але знання цих нюансів допомагає уникнути неприємних сюрпризів на залізничних касах заздалегідь. Особливості місцевого законодавства також відображаються у правилах користування залізничним транспортом регулярно постійно. Сінгапур карає штрафом за пиття будь-яких напоїв у метро та поїздах офіційно. Грузія забороняє провозити відкриті пляшки з алкоголем у пасажирських вагонах поїздів завжди. Кіпр вимагає підтвердження бронювання готелю при купівлі залізничного квитка для іноземців обов'язково.
Вірменія змушує купувати страхування для всіх міжнародних подорожей без винятків сьогодні, постійно. Азербайджан забороняє перевозити продукти харчування з інших регіонів через санітарні норми держави. Туреччина не дозволяє курити навіть на відкритих платформах станцій під загрозою штрафу. Оман карає за прослуховування музики без навушників у вагонах поїзда грошовим стягненням. Ці законодавчі норми показують, як держава регулює поведінку громадян у транспорті жорстко. Гендерні питання та захист прав жінок мають особливе значення в деяких азійських країнах. Індія створила окремі жіночі вагони після численних скарг на домагання у переповнених поїздах.
Ці вагони працюють у години пік та забезпечують безпеку жінок і дітей ефективно. Індонезія вимагає знімати взуття перед входом у жіночі вагони з культурних міркувань. Пакистан обмежує нічні подорожі жінок без супроводу, посилаючись на традиційні цінності суспільства. Саудівська Аравія досі забороняє самостійні подорожі жінок залізницею без чоловіків категорично завжди. Іран розділяє чоловіків та жінок у різних вагонах для дотримання ісламських норм. ОАЕ вимагають від жінок дотримуватися суворого дрес-коду навіть у громадському транспорті. Ці правила викликають суперечливі оцінки з точки зору прав людини та гендерної рівності. Контроль та перевірки документів стали невід'ємною частиною подорожей азійськими залізницями у 21-му. Китай запровадив обов'язкове пред'явлення паспорта при купівлі квитків з 2011 року. Система розпізнавання облич працює на всіх великих станціях країни з 2018-го. Камбоджа вимагає посвідчення особи навіть для коротких внутрішніх поїздок між містами обов'язково постійно. Киргизстан реєструє всіх іноземців на залізничних станціях із внесенням до спеціальної бази. Філіппіни проводять огляд безпеки перед кожною посадкою на поїзд, без винятків сьогодні. В'єтнам перевіряє квитки мінімум тричі за одну поїздку у різних контролерів системно. Бахрейн вимагає медичну довідку для поїздок тривалістю понад 8 годин для всіх пасажирів. Такий рівень контролю здається надмірним європейцям, але є нормою для Азії зараз. Заборони на фотографування та зйомку відеоматеріалів також поширені у багатьох азійських державах. Туркменістан вимагає спеціальний дозвіл влади для фотографування будь-яких залізничних станцій та об'єктів. Шрі-Ланка категорично забороняє знімати військові об'єкти з вікон поїздів під загрозою аресту.
Лівані не дозволяє фотографувати інших пасажирів без їхньої письмової згоди на зйомку. Китай обмежує зйомку на станціях, вважаючи це питанням національної безпеки держави сьогодні. Пакистан забороняє відеозйомку у поїздах без офіційного дозволу від залізничної компанії країни.
Ємен встановлює суворі обмеження на фотографування станцій та вагонів для іноземних туристів. Ці правила пов'язані з безпековими міркуваннями та бажанням контролювати інформаційні потоки постійно. Екологічні норми та правила чистоти також мають значення для деяких азійських країн сьогодні. Сінгапур славиться своєю чистотою та суворо карає за найменші порушення штрафами регулярно. Заборона на пиття напоїв у транспорті пов'язана з бажанням зберегти ідеальну чистоту. Японія очікує від пасажирів забирати весь свій сміття з собою після поїздки. Там немає смітників у вагонах, бо люди мають нести відповідальність за чистоту. Малайзія забороняє дуріан не лише через запах, але й через складність прибирання. Південна Корея вимагає тримати ноги на підлозі, щоб не забруднювати сидіння взуттям. Таїланд не дозволяє стояти біля дверей, бо там найбільше накопичується бруду щодня. Ці екологічні норми показують високий рівень культури та відповідальності азійських суспільств загалом. Отже, 50 правил демонструють неймовірне розмаїття підходів до організації залізничного транспорту в Азії сьогодні. Від ультрасучасних технологій Японії та Китаю до традиційних методів Монголії та Лаосу сьогодні. Від суворих релігійних норм Близького Сходу до ліберальних правил Південно-Східної Азії завжди. Кожна країна має унікальну систему, що відображає її культуру, історію та цінності чітко. Подорожуючи азійськими поїздами, варто пам'ятати про ці особливості та поважати місцеві традиції. Знання правил допоможе уникнути конфліктів, штрафів та непорозумінь із владою чи пасажирами. Азія залишається найцікавішим континентом для залізничних подорожей з точки зору культурного досвіду. Різноманітність правил робить кожну поїздку унікальною та незабутньою пригодою для мандрівників завжди. Підпишіться на канал Тупаріум, щоб дізнаватися більше про транспортні дивацтва світу постійно. Поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалася ця подорож азійськими залізницями сьогодні. Напишіть у коментарях, в якій азійській країні ви хотіли б проїхатися поїздом особисто.
Також поділіться, які незвичайні правила ви зустрічали під час своїх подорожей різними країнами. Чи здаються вам ці правила логічними або повністю абсурдними для сучасного світу?